Вчителів повернули, але мітинги можуть охопити всю провінцію. Страйк учителів в Альберті, що тривав із шостого жовтня, завершився примусово. Уряд Даніель Сміт ухвалив закон Back to School Act, який заборонив страйк і зобов'язав понад п'ятдесят тисяч педагогів повернутися до роботи. Документ вперше в історії провінції застосував застереження про перевагу, що дозволяє уряду обмежувати конституційні права, зокрема, право на протест. За непокору вчителям загрожує штраф п'ятсот доларів на день, профспілці – до півмільйона. У відповідь Федерація праці Альберти заявила про підготовку до можливого загального страйку і назвала дії уряду ударом по демократії. А ввечері тридцятого жовтня в Калгарі відбувся мітинг біля офісу міністра освіти. Студенти, батьки і працівники галузі вимагали відновлення права на протест та перегляду політики уряду. Профспілки попереджають, якщо влада не відступить, до страйку можуть долучитися також інші галузі.